Це проєкт «Вже у війську», де ми розповідаємо про новітню зброю, яка надійшла до Збройних сил України. Сьогодні у випуску Sig Sauer п'ятсот шістнадцять. Штурмова гвинтівка, розроблена американським підрозділом компанії Sig Sauer. Являє собою подальший розвиток легендарної гвинтівки м шістнадцять, відрізняючись від неї системою відводу порохових газів. У виконанні Sig Sauer використовується короткоходна поршнева система замість прямого відводу газів у оригінальної гвинтівки. Використовується як штурмова зброя для бою на малих та середніх дистанціях. Перебуває на озброєнні поліції, спеціальних підрозділів та збройних сил по всьому світу. В Україні перебуває на озброєнні ес ес о та спецпідрозділів поліції та ес бе у. Випускається в калібрі п'ять п'ятдесят шість на сорок п'ять НАТО. Має ствол довжиною чотириста шість міліметрів та комплектується магазином ємністю двадцять або тридцять патронів. Вона вже у війську. А ти?